Волонтери Тернопільщини не розуміють, чому мають платити податок за зібрані речі, зокрема для бійців АТО і їх родин. Волонтерка самооборони Майдану Тернопільщини Ліля Мусіхіна каже, коли держава не допомагає, то хай хоча б не заважає.
Та нічого вони нам не зроблять. Чесно кажучи, мені здається, коли я особисто я, чи там Роман, чи хтось інший, ми залишили свою роботу, залишили своїх дітей заради того, щоб допомагати Україні вижити. І гроші ці я відправлю тільки на передову, хай мене сто разів садять, розумієте? Я не маю морального права забрати гроші в хлопців і передати в кишеню чиновнику. От хочеться, щоб мене це всі почули, я думаю, впевнена, що мене всі волонтери підтримують.
Прийняття закону, яким усе, що зберуть волонтери, обкладуть податком у двадцять відсотків на Тернопільщині, бойкотуватимуть, каже Ліля Мусіхіна.
Ми будемо бойкотувати цей закон. Однозначно, і будемо вимагати перегляду, і просто ми не введемо його в життя. Дуже багато в нас є хороших законів, у нас найкраща в світі конституція, але вона не працює. І не по нашій провині, а по вині чиновників. А зараз, я, напевно, ми будемо ініціювати знизу бойкотування цього закону. Ми не маємо морального права забирати гроші в солдатів, в солдатських дітей, в їхніх вдов для того, щоб набивати комусь кишені. Хай вибачають.